Майстерню гончара представили чернігівцям працівники обласного історичного музею в рамках виставки “Етніка. Майстерність з глибини віків”. Це одна з чотирьох локацій, які демонструють ремесла, традиційно поширені на Чернігівщині. Зокрема, центрами гончарних промислів свого часу були Короп, Олешня та Ічня.
Взагалі, тобто ідея виставки така, що показати тяглість традицій з сивої от давнини і до вже нашого сучасного світу глобалізованого, що є майстри, які ці традиції в нас продовжують. От, і виставка ця зроблена, якби от чотири локації, вони зроблені в вигляді якраз от майстерень.
В Чернігові гончарство поширене і нині. Так, для виставки свої вироби надали п'ятеро майстрів. Серед них Микола Тараненко, який не лише виготовляє з глини посуд та сувеніри, а й навчає цьому своїх гуртківців. Неочікуваний ріст попиту на глиняний посуд стався після початку повномасштабного російського вторгнення, каже майстер. Коли люди, які проживають у сільській місцевості або приватному секторі, знову почали розглядати печі як надійну альтернативу газовим плитам. Спеціалізується Микола Тараненко на традиційній для Чернігівщини чорній кераміці.
Робиться в дерев'яних горнах, в електро не зробиш його. Після того, як обжиг пройшов, закладуються ще дрова і закривається вход-выход горна. І за счет того, що там дим, кераміка проходить свій процес, там, получается, восстановительный процесс проходится, и она становится черной.
Виставка “Етніка. Майстерність з глибини віків” буде доступна для відвідувачів щонайменше півроку. Наступного тижня музейники представлять чернігівцям майстерню різьбяра.
І речі зібрання.